двадцять шоста неділя від зіслання Святого Духа. Сьогодні Господь через Слово Євангелія говорить нам у притчі. Ця притча називається про нерозумного або безумного багача. Зрозуміло, що цей багатій євангельський – це є образ людини, яка в такий спосіб, як оцей багач, будує своє життя. З одного боку, він ну, не проти, не протиставляється нікому. Йому земля вродила, і він планує своє майбутнє, але планує, знаєте, в такий дивний дещо спосіб. От послухайте, як євангелист Лука каже: душе моя, він звертається до душі, маєш багато добра на багато років, їж, пий і веселися. Але якщо ми будемо уважні до цих слів, які нам сьогодні говорить Євангелія в цій притчі, то ну, душа, вона ж нематеріальна. Як вона може їсти і пити те, що є матеріальне? Тобто постава цього багача, постава життя, яке дуже часто людина себе немовби обмежує, замінюючи певні духовні потреби тільки на матеріальне, воно є образ цього багача, не обов'язково бути сильно багатим чоловіком чи людиною. Це є будь-яка людина, яка себе в такий спосіб обмежує, яка вважає, що жити сьогодні для себе тут і тепер має бути пріоритетним. Чому е, сьогодні Господь засуджує таку поставу життєву? Тому така людина, вона не здатна для того, щоб служити іншій людині. Пам'ятаєте минулого разу у недільній Євангелії, закінчення Євангелії про милосердного самарянина, як Господь говорить? Хто, каже, з цих трьох є ближній тому, хто попався до рук розбійника? І тоді цей законовчитель каже, той, хто вчинив над ним милосердя. І Господь дає чітке завдання всім нам, не лише тому законовчителеві, але всім нам. Іди і так само роби. Тобто завдання людини на землі – це не тільки собі догоджати, не тільки жити виключно для себе. Наше завдання є для того, Бог нас посилає, щоб ми в цьому світі примножували добро. Не для себе, а для іншої людини. Ми послані тут, щоб послужити тим, які, можливо, зараз цього потребують.
А коли людина себе обмежує тільки суцільним власним добром, тоді диявол може спекулювати над такими людьми, робити дуже багато через них зла. З одного боку, людина нікого не атакує, нікому не робить кривди, але та людина є таким, знаєте, добрим знаряддям в руках зла. І в тих умовах, в яких ми зараз є, воно дуже нам чітко окреслює це все, правда? Ну, що би здавалося тому маленькому чоловічку, який хоч міг би стати великим, так? Який має мільярди зараз награбастав там в Росії. І, і розумієте, можливо, таке, знаєте, не дуже мудре, не дуже велике ростом, могло би стати справді добрим знаряддям в руках Божим, якщо би він зосередив всі свої зусилля, щоб не поширювати кордони імперії, так? Або збагачувати кількість своїх статків в різних банках, які є закодовані, засекречені. Але щоб він виконував те, до чого покликана людина на тій посаді, так? Примножувати добро власного народу. Якщо подивитися, як вони живуть, це просто жахіття, знаєте. А людина, щоб, знаєте, втриматися при владі, вона, напевне, якісь безумні ідеї, знаєте, висуває, то, і то захоплює тих інших безумців. Цікаве слово «безумний», так? Коли Господь говорить до цього багатія «безумний». І Святе Письмо, якщо ми так беремо так в контексті, воно говорить, що такі слова «безумний каже в своєму серці, немає Бога». Тобто, якщо ми в біблійній мові те, що стосується безумця, це той, який є без Бога, безбожник. Безбожник в своєму серці каже, що немає Бога. І він живе відповідно так, якби Бога не було. Дуже так, знаєте, не використовують богослови зараз в тому, щоб казати, що Бог покарає зло. Знаєте, це може дуже сильно ранити когось. <laughs> Я не дуже люблю, щоб когось не ранити. Знаєте, Слово Боже, воно як меч обосічний. Воно має людину ранити. Воно і для того є, щоб людина через таке зранення, усвідомлення своєї немощності, гріховності робила якісь кроки для того, щоб якось змінити своє життя. Але зараз кажуть, що, знаєте, що Бог не карає за зло, але останнє Бога є за словом. Ну, нічого не міняє, але більш так лагідно. Але воно так і є. Останнє слово є завжди за Богом. Не буває зла непокараного. Бог завжди каже останнє слово, як і в цьому випадку. І він що говорить до цього безумця? Сьогодні в тебе заберуть твою душу. І те, що ти збирав, кому воно буде?
Для людини, особливо для християнина, дуже важливо мати перспективу вічного життя. Ми не повинні дивитися на те, що зараз відбувається, <clears throat> хоча воно також для нас важливо. Але всі події ми повинні так візірувати, складати, щоб ми проєктували його в вічне життя. Добре, зараз є такий стан непростий для нас, але це є стан благословенний. Тому що ми в цьому, в тих обставинах можемо дуже багато робити добра для країни, для своїх ближніх. Дуже багато людей фактично стають мучениками, знаєте. Мучеництво – це є особливий подвиг, який закладає величезний фундамент для такого сильного розвитку держави, церкви, народу. І сьогодні такий час настав. Деякі люди, які себе обмежують певними категоріями не лише багатства, але також і якогось комфорту, починають виходити, скажімо, якісь бабульки там вийшли в Одесі з протестами, що в них нема світла. <laughs> Я думаю, я би ще не дивувався молодим людям, <clears throat> які там без інтернету там не можуть ні секунди, ні дня прожити. Ну, ну а що тобі бракує? Ну сиди там, запали свічку і задай молодість, і буде тобі вже на, на, на душі світліше, що ти колись був молодим, здоровим і красивим, а зараз лише красивий. Розумієте? А вони собі виходять протестувати. Ну, може, хтось профінансував, не знаю. Але розумієте, це якось так зовсім неправильно. Ну. Це є час, знаєте, щоб ми могли справді побачити, хто є хто. Ким ми є в першу чергу. Якщо я побачу себе, що я себе чимось обмежую, навіть тою ненавистю до ворога. Ненависть сильно людину обмежує. І ми повинні просити Господа Бога, щоб ми стали знаряддям в Його руках чинити добро. Що є кормом для душі нашої? Я не думаю, що навіть та перемога, яка є близька для нас, і така жадана для нас, це не є кормом для нашої душі, хіба що для наших емоцій. Я уявляю собі, я вже просипаюся і думаю, коли вже ця перемога прийде, знаєте, я вже змучився чекати. Вона прийде обов'язково, але ми повинні докластися до неї. З іншого боку, воно має викрити скриті язви нашого суспільства, щоб дати можливість розвиватися далі. Щоб ті обмеження всі би відкинули, і щоб те, що ми зараз збираємо, щоб воно залишилося і для наших дітей і внуків. Бо це є важливо. Каже Господь, коли його спокушав диявол, каже, <clears throat> коли ти Господь, то оберни це каміння в хліби. А Господь говорить, <clears throat> перепрошую, <clears throat> Не одним хлібом буде, буде жити людина, але кожним словом, що виходить з його уст. Отже, для нашої душі кормом є <clears throat> не якісь матеріальні блага наші, або те, що ми маємо, але Боже Слово. Людина, яка є наповнена Божим Словом, вона себе одинаково комфортно може почувати і без світла, і без інтернету. І навіть коли бомби падають нам на голови, ми будемо зберігати оцей комфорт, духовний комфорт. Тому що тіло, воно потребує щось свого, так? Але воно теж є обмежене. Але те, що є духовне, воно нам залишається навічно. І тому Господь говорить до цього чоловіка, що ти збирав, кому воно буде? Що ми зараз збираємо для себе? Для своєї країни, для своєї родини, для своєї церкви. Це важливо. Коли ми будемо добрими людьми, поширювати то світло добра, милого серця нашого, тоді це нам лишиться на наші грядущі покоління. І наша країна розцвіте, і церква буде, і достаток буде мати. Все, що надіється на Бога, ніколи не буває обмежений, засоромлений або щось йому би бракувало. Тому будуємо своє життя так, щоб подобатися Богові, щоб багатіти в нього через свої добрі вчинки. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто ще не брав допомогу, нагадую, що маємо допомогу на наших парафіян. Можете собі взяти. Пані Анжела, вона видає цю допомогу. <clears throat> Так що, будь ласка, не відмовляйтеся, беріть. Якраз в таких обставинах воно є потрібно. Кілька слів хотів би з вами поділитися. Я цей тиждень щось е, прочитав собі е, е, Послання апостолів, і е, такий мене зачепив один вірш, де написано, що покине чоловік батька і матір, і прилучиться до дружини, і будуть двоє одним тілом. Я собі думаю, як то так має, як то, ну як то стається, знаєте, що то за тайна така цікава. Ну це, до речі, це читається, коли вінчаються молоді, коли тайна подружжя відбувається. <clears throat> Я собі так думаю, ну так, ну, взяти мене, мою дружину, я не знаю, як вас, то часом та половинка, воно не, не лише є, якби не відчувається зовсім одним тілом, бо так іскрить, Що Перун, знаєте, зі своїми блискавками відпочиває десь. І так думка мені прийшла, але слухайте, але в житті людини ця історія є буквальна. От, наприклад, ми почали своє, свою подорож, скажімо, життєву в лоні матері. Всі ми знаємо про це, правда? І я так подумаю, ну є процес, от є яйцеклітина, є сперматозоїд, є чоловіче начало і жіноче. І вони з'єднуються в що? В одну клітину. Ось вам і це Святе Письмо, яке говорить. І потім ця клітина, вона, знаєте, перед таким тунелем опиняється. То лікарі добре можуть пояснити, я, може, не так вміло це зроблю. Але і ця клітина має таку подорож, знаєте, по цим маточним трубам до того місця, де вона має рости, розвиватися і жити. І знаєте, деколи люди, які переживають стан клінічної смерті, вони так само опиняються в такому тунелі, знаєте, де в кінці якесь світло. Але це так само щось таке, як перехід із земного життя в життя інше, духовне життя, вічне життя. Воно так само має щось таке приблизне, правда? Але так як ми забули, ну я намагався так собі згадати, то моя дружина все пам'ятає з дитинства більше, ніж я. Але я думаю, я ну згадаю, чи я щось, хоч якусь одну думку, що я в лоні матері, там як жив, чи згадаю. Навіть думка ніяка не приходила, знаєте, нічого не пам'ятаю. Але слухайте, але я пам'ятаю, коли там дружина завагітніла, і там батьки наказують, ти, хтось тебе злякає, не дай Бог злякати, щоб ти там рукою десь до лиця, не дай Бог, щоб пляма не була така.
Ну, що правда, правда прямо в житті.
Але таке буває, знаєте. А я собі думаю, ну чекайте, якщо там дружина злякалася, і десь там до свого тіла доторкнулася, а дитина це так глибоко пережила, то вона не якась там куця, знаєте, що лише їсть і росте, правда? Щоб її потім десь з'їсти, так? Вона має почуття, вона має емоції, вона живе повноцінним життям, просто там інше життя. Тобто ця людина має там своє життя, вона по-своєму розвивається. Але для чого вона розвивається? Для землі. Вона має народитися для цієї землі, а земне життя для того, щоб ми народилися для неба. І тому дружина дається чоловікові для того, щоб ми навчилися комунікувати, щоб ми творили духовну єдність в Бозі. Бо там, на небі, нас чекає велика спільнота, таких як ми, християн, ті, які люблять Бога, і ми будемо там творити таку спільну сім'ю, спільну родину. І для того Господь нас вже вчить, приготовляє тут на землі. І для людини є дуже важливо, щоб ми себе могли відкрити на те, щоб Бог у нас, знаєте, почав відкривати Я, де, коли до мене приходили ті одержимі, то вони казали чакри. Їм треба відкрити було чакри, бо їм щось заважає жити. Я кажу, я не маю таких відкривачок, щоб чакри відкривали. Каже, треба спочатку покаятися, відмовитися від того, тоді я почну молитися, а там як відкриється, то вже як Бог дасть. Тобто для людини важливо, щоб ми відкрили себе на те, щоб Бог в нашому житті діяв. Проблема цього чоловіка євангельського, він себе закрив. Він перемішав духовне із матеріальним, це називається секуляризація, з гріховним. В сучасному світі вона дуже поширена і вона має великий успіх. Дуже багато християн зневіряються в Бозі з різних причин. Одні, коли їм говориш про якесь страждання, що воно має сенс, ми не хочемо страждати. Там е, хтось мені говорить, є знайомі німці, а він там живе, українець в Німеччині, і каже, ой, ви там українці бідні, бідні терпите. Каже, якби до нас, до німців прийшло, то ми би краще здалися та й домовилися з москалями. Вони просто не розуміють, що таке москалі, забули вже, які вони є. Але знаєте, це така, знаєте, <clears throat> неправильна постава людини. Людина фактично має якесь завдання, вона на землі має завдання вирости духовно, знайти ті шляхи комунікації з Богом, щоб ми вміли і, і, і знали, як збирати тобі той скарб на небі. А Святе Писання говорить, де твоє серце, чим ти живеш, там твій скарб і буде. Якщо ми в своєму житті будемо будувати так, що Бог займає головне місце, будь-які наші вчинки ми е, орієнтуємося на нього, може нам буде трудно, але Бог нам дасть сили це все подолати, і ми станемо ще кращі. І що цікаво, що Божі ті дари, вони не впливають на літають ракети над нами, падають чи не падають. Оця радість, яку Господь нам дарує, вона від того не залежить. А емоції вони можуть бути різні. Сьогодні я радісний, завтра мене, як кажуть, вже з тої ноги встав. Сьогодні в мене там такий палямар є, він такий смішний. Знов такий надутий пішов, кажу, що сталося? Знов не виспався. Він каже, не виспався. Я кажу, чого не виспався? Якісь там тандери, якщо то називається, якісь тандери, він якісь гру там, якісь, я не знаю, що це означає, що воно таке. War, то я знаю, щось війна, war по-англійськи, а thunder не знаю, що це таке. Почав мені розповідати, я кажу, добре, ти мені не розповідай, бо то багато часу займе. Але кажу, бо ти знаходи якийсь час, щоб нормувати то все. Він хоче і виспатися, і ті тандери, знаєте, <laughs> побавитися. Я кажу, щось мусиш вибирати одне, бо так не вийде сумістити все на купу. Так само і ми повинні навчитися вибирати головне, що в нашому житті. Амінь.
Так, розклад. Маю десь на цьому тижні поїхати ще одну поїздку, не знаю в який день, від середи до, до п'ятниці, ну в суботу, служба і в неділю. Добре. В суботу, як завжди, в суботу на дев'яту годину. Ще е, така чудова звістка. Святий Миколай е, по новому стилю до нас прийшов. Вже приніс подарунки. Дітки, Святий Миколай приніс подарунки. На наступну неділю всіх вас чекаємо, щоб дати вам ці подаруночки від Святого Миколая. Так що будьте чемні, послухайте своїх батьків, бо якщо будете не дуже чемні, то Святий Миколай зразу мені скаже, я потім буду питатися батьків, чи вони вартують, чи не вартують. А батьки, знаєте, вони такі справедливі, можуть вас і покарати в такий спосіб.
Отче, слава Ісусу Христу!
Богу слава.
Ви знаєте, чого ми сьогодні зібралися?
На службу Божу.
На службу Божу, так. Але оскільки ми вже тут, то може не кожен знає, але в нашого отця на цьому тижні був
Не народження. То точно.
видатний день, так.
Не знаю, чи ви але
Цей, а, отець наш як футболіст видатний, а, черговий раз забив гол в ворота збірної життя, заробив собі ще плюс одне очко.
ага. Ти пропустив.
Так. Чи пропустив? Як подивитися? Ну, але давайте будемо з позиції переможця.
Позитивно?
Так.
Добре.
Цей. Ми вас давно знаємо. Хотіли б вас привітати з тим видатним днем, з днем народження, з тим днем, який Бог дав вам життя, щоб ви прийшли в той світ і зробили багато хорошого. Ну, і може не хорошого, коли були маленькими.
Було.
Ми вам бажаємо від щирого серця, щоб ви були таким, як ви є, ще дуже довго, багато років, тому що ви для нас стали, а, для багатьох людей ви стали багатогранною людиною, для когось ви стали батьком, для когось ви стали співбесідником, духівником, для багатьох, ну як багатьох, для двох ви стали потужним рідним батьком. На жаль, їх зараз немає а, тут, але вони, пам'ятаєте, дуже вам за того вдячні.
З нами.
Ми вам бажаємо щастя, здоров'я, витривалості в той нелегкий час, а надихати нас вашим позитивним зарядом, ділитися ним, ширити його по всій, по всій вашій спільноті, яка є вже доволі велика. За той час, за ті двадцять з чимось років, я пам'ятаю, ви змогли об'єднати довкола себе від невеличкої громади декілька чоловік, зовсім велику громаду, людей зовсім різних, далеких, незнайомих. І ті люди, коли об'єдналися під вашим керівництвом, вже зараз не, не уявляють собі своє життя без один одного і без вас. Отже, ми, може, зараз вам рідше набридаємо, ну я, я, своїми, своїми візитами і бесідами, і бажанням поговорити, але знаєте, що ми завжди тримаємо вас в серці, і коли дуже складно, ми звертаємося до Бога через вас. А часом, навіть коли ми можемо відступити від Бога, то все одно ви та свічечка, той маячок, який нагадує, що десь ти не туди пішов, повертайся, поговори, виправся і рухайся далі. Отче,
Можеш не вертати.
можна. Отче, ми вас дуже любимо, поважаємо, цінуємо. І хотіли би, і хотіли би то казати ще разів п'ятдесят, але там як Бог дасть. Так.
Добре, попробуй.
Дорогий наш люблячий духовний тато, вітаємо вас з днем народження. Ви щиро і з любов'ю зростили нас, як духовних дітей. Ми вам за це дуже вдячні. Нехай ваша віра міцніє щодня. Нехай Господь буде з вами, а ви з Господом. Нехай ваше серце наповнюється любов'ю, вірою, милосердям і тим світлом, яке у вас є, і яким ви ділитесь з кожним парафіянином. Ми вас любимо, цінуємо і дякуємо за все, що ви для нас робите.
Оксано, ви маєте таку велику віру, нас надихаєте цим. Нехай чудеса Божі трапляються частіше в вашому житті. Нехай Господь дарує вам щастя, радіти онукам скоріше. Нехай продовжиться це вашим згодом чудовим. Буде вам щасливим.
І ще самих поважних, самих поважних парафіян ваших ми також вам хочемо привітати вас.
Самих молодших.
Так, від самих молодших.
І побажати вам всього, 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 що, що ваша душа бажає. Зараз пані Оксана вам ще добавить, що ще хочемо сказати.
Дорогі отче Ігоре, прийміть щирі вітання та сердечні побажання з нагоди іменин. Бажаємо, щоб на вашому шляху завжди горіли вогні віри і надії, щоб для нас, парафіян, ваша щира молитва і добре ваше слово завжди дарували яскраве світло натхнення. Дякуємо за вашу молитву, жертовну працю та служіння. Нехай Господь вас провадить і щедро благословляє всіма своїми ласками і щедротами. Бажаємо вам здоров'я, миру і натхнення, земної радості і сердечного тепла. Нехай у вашому житті сповниться Божа воля на многі та благі літа.
Дуже дякую за такі щирі, теплі, добрі слова. А я ще дуже тішився, коли ви мені там скинули оце, як то, відео. Ну, ви там просто чудові. Як так все у вас вийшло, всі оригінальні, кожен по-своєму. Ну, дякую. Це мені дуже сподобалося. Молимося за Україну.
Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.